Ще одна новиночка, друзі, Nissan Rogue 2021 року. Має пробіг 99 тисяч кілометрів, на двигуні 2.5 бензин. Сірий колір такий прекрасний, класнюча оптика, присутні туманнички, є у нас парктронічки передні, задні, камерки 360. Ось такі у нас оригінальні дисочки йдуть. Авто потоноване на безключовому доступі. Повний пакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Салончик у нас повністю на такій шкірі йде, дуже класно виглядає, мультикермо з круїзом, голосове управління, утримання дистанції, інтелектуальна безпека, є у нас автосвітло, також підрулювання керма, електропривід багажничка. Встановлений ось такий от екранчик мультимедіа, є у нас тут CarPlay, є у нас купа налаштувань. Бачимо, він у нас повністю сенсорний, є у нас навігація, є у нас телефончик, інформація, є у нас аудіо, все, в принципі, в даному телефоні у нас присутнє. Також, як я казав, є камерки 360. Ось так все це виглядає від водія. Стоїть трьохзонний клімат-контроль, присутні підігрівчики сидінь, заводиться авто з кнопочки, старт-стоп, є у нас зарядочки, прикурювачі, прорезинені ніші, ось такі от два підстаканечка, вибір режимів їзди, також електричний ручничок і автохолд. Коробочка у нас варіатор, ось таким чином виглядає, дуже надійно і класно. Отакий от підлокітничок, доволі вмісткий, дзеркальце з автозатемненням, датчик пристебнутих ременів, тут у нас управління панорамою, можна так витягнути шторочку, як бачите. Можна і закрити, і також відкрити у нас лючок. Також присутній футлярчик для окулярів, картхолдер, підсвітка. Як бачимо, все, в принципі, у нас тут працює. Позаду маємо ось такі от сидінечка, класно все у нас також виглядає. Присутній у нас підлокітничок шкіряний з двома підстаканечками, є у нас ізофікси, є у нас ось такі от шторочки, можна буде закритися. Ось тут, як я і казав, у нас клімат, дві зарядочки і дефектори обдуву. Електропривід багажничка. Позаду маємо ось такий от вигляд, бокові ніші для власних речей, сидінечка можна скласти, потайна ніша, де у нас знаходиться підсилювач Bose, і ось така от у нас докаточка. Хто хоче собі придбати дану автівку, ціна авто на майданчику буде складати у нас 24 200 доларів за ось такий от прекрасний автомобіль. Тому, друзі, приїжджайте, пишіть, цікавтеся, будемо відповідати, показувати, робимо тест-драйви і будь-які перевірки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.